Давайте спочатку. Усім привіт! Ви на каналі Я Влада. Я Влада. У мене рдух, мені 26 років, через 2 тижні мені 27 років. І через прекрасний рдух, розлад дефіциту уваги і гіперактивність у мене мільйон різних хобі. І сьогодні я хочу розповісти вам, адже я сама стикнулася з якоюсь кризою ідентичності, чи як це називається, що я не знала і не розуміла, чим я хочу займатися, тому почала займатися усім потрошку. І зараз розкажу вам про хобі, які в мене закріпились і які зі мною залишились надовго. І, можливо, буду дуже-дуже рада, якщо ви теж почнете чимось займатися для того, щоб трошки урізноманітнити своє доросле життя. Що бачите ви перед собою? Це скарб, стелаж, в якому живе, не знаю, мені здається, не знаю, чи можна купити Ланоса за то, скільки ми витратили грошей на Лего, але, думаю, пристойного велика або навіть мопеда точно можна купити. Так, в 25 років я вирішила зі своїм хлопцем, що ми хочемо збирати Лего. Не знаю, чому і як це вийшло, але це виявилось одне з найкращих наших хобі, тому що це дуже цікаво, розвиває дуже круто, якось розкачує мозок. І це якось дуже захоплююче. І знаєте, це таке хобі доросле чи що? Типу, коли я усвідомлюю, що моє хобі — це Лего, я себе відчуваю така, типу, ну да, Лего, не якась там <laughs> херня-муйня. Вот, да, це дорого. Я не спорю, це дорого, але є багато крутих альтернатив, не обов'язково купувати оригінальне Лего, можна купувати його <laughs> підробки на Аліку, можна шукати інші бренди, які теж роблять такий цегляний конструктор, він називається. І дуже багато тут є різних фігурок, які так само з Аліку. Або отакі всякі фігурки, вони продаються в магазині в районі 100 гривень, вони збираються за годинку часу і вони прям дуже мілашки. Тому, якщо ви не хочете витрачати гроші на великі проєкти, ви можете купувати всяких там будинку іграшок і тому подібне, малесенькі такі фігурки і тішити самі себе. Так що в 25 років я знайшла своє хобі конструктор, і я прям настільки цьому задоволена, що ви навіть не уявляєте. Це дуже розслабляє мозок, це дуже включає. І тому, якщо хтось з вас шукав ідею, чим зайнятися по вечорах, беріть Лего. Дуже класна штука. Це відео таке різнопланове по кадрах, мені так подобається його знімати. Та друге моє хобі з самого мого дитинства – це комп'ютерні ігри, в частності Сімси.
Я обожнюю бавитись в усі комп'ютерні ігри, це для мене дуже захоплююче. Так, мені сумно, що чим старше я стаю, тим менше часу я на це можу виділити. Але насправді це так <laughs> класно. Ви вдивитесь такі круті нові світи. Ви буваєте там, де ви ніколи не побували. Дивіться, я будую хати. В мене є хата, от дивіться, з погрібом. Не з погрібом, а з дуже чиловим <laughs> укриттям. Тобто для мене комп'ютерні ігри — це top of the top, тому що, come on, це такі якісь можливості для вашої фантазії, і це дуже-дуже-дуже класно відволікає. Ну, окрім Сімсів, я бавлюся в старі ігри, в які я бавилась в дитинстві. Це різні Барбі, тому подібне. Граюсь в Гаррі Поттера, щось там Legacy. Коротше, дуже багато всього цікавого. Є в нас навіть шолом віртуальної реальності, я принаймні собі періодично теж граю в ігри на ньому. А ще в мене є дуже дивне хобі. Я читаю багато ромкомів, це <laughs> книжки, романтичні комедії. І коли я їх читаю, я завжди уявляю якийсь будинок, де розвиваються ці всі події. І після того, як я читаю книжку, в мене є хобі цей будинок, який я уявляла, робити в Сімсах. І, звісно ж, всі свої квартири, де я жила, я теж відтворювала в Сімсах і намагалась зробити точно такий самий інтер'єр, або його відтворити геть по-інакшому. Якщо, до речі, вам цікаво, <laughs> які хати по ромкомах я робила, то підтримуйте це відео, і я не знаю, можливо, зробимо рубрику, бо це трохи крінжово, цікаво. <laughs> Я не знаю, ну це насправді якось, ну, трохи стидоба для мене. Вже ми говорили про ромкоми і мою любов до них. Я їх маю дуже мало в форматі паперових книжок. Цю книжку купила недавно, тому що вона йшла третя в подарунок і читала на неї хороший відгук. Коротше, в цьому світі так багато чогось поганого, негативного, що я не стягую це і читати. Тому я обираю для себе читати щось супер просте, легке, лайтове, типу, що не навантажує мозок, всі любляться, в усіх все виходить, тому я читаю романтичні комедії. Як там «Розбиваючи лід», всі інші. Так, давайте, хто шарить весь прикол за хокеїстів, пишуть про це в коментарях. Я зробила свій камінаут про любов до книжок з хокеїстами. Ви теж робіть свій камінаут або розказуйте, що ви читаєте, бо ідеї вже закінчуються. Так, кожні вихідні я прочитую якусь книжку з таким дуже слюнявим, романтичним, еротичним, можливо, навіть сюжетом. Всі любляться, в усіх все добре. І що? І що ви мені зробите? Я в інтернеті, ви мене не знайдете. От люблю собі читати такі штуки. А якщо вам цікаво, Про ромкоми, фільми, книжки я можу зняти окреме відео, і я надіюсь, ви його підтримаєте, бо я хочу його зняти. Їдемо далі. Так, я тільки переставила штатив і нічого більше не робила. Але, ну, що я зроблю, якщо на цьому стелажі <laughs> половина моїх хобі? Наступне — це виливати свічки. Трохи в мене сталася тут свічкова аварія. <laughs> Ця свічка не найкраща, але вона попалась мені в руку. Але вже як є. Коротше, що, в якийсь момент дуже багато з'явилось у мене підсвічників, з якими я не знала, що робити. Типу, ну, просто їх дуже багато, а викидати їх не хочеться, а ватні палички вже лежать, а резинки для волосся вже десь лежать, а йоршики для зубів вже десь лежать. І от що мені робити з тими підсвічниками? Я побачила відео, де дівчинка перезаливає старі свічки, дізналась ціну і подумала, хто я така, щоб не попробувати зробити це самій. І я вам скажу, це все дуже успішно вийшло. Я собі замовляю соєвий віск, таким по пів кілограма, по 3 кілограма. На тому ж сайті, я беру на сайті Four Candles, якось отак, я десь додам.
Це Влада з майбутнього. Я зараз монтую це відео, і мені відписав бренд Four Candles, про який я тільки що розказала, і вони нам дарують 5% знижечки по цьому промокоду. Тому, якщо ви хотіли спробувати зробити свічечки, переходьте, замовляйте.
Я беру собі пару пахнючок, трохи воску, трохи гноту і виливаю свічки. Це для мене дуже класна релаксація. В хаті завжди приємно пахне, я завжди релаксую, розслабляюсь. І плюс це теж якось зарядка для мозку, тобі треба порахувати, якби воно тобі аромат, щоб гарно виглядав, щоб гарно <laughs> пахнув і тому подібне. Тому свічки це прям, я дуже здивована, що це хобі залишилося зі мною надовго. Я не займаюся цим прям дуже часто, але як закінчується в мене там пару свічок, я роблю нові, виливаю їх і дуже тішусь. Тому, можливо, це для вас ідея. І ні, це недорого. Якщо у вас вже є тара, купити гніт, купити віск, купити ароматизатор, це коштує не так дорого, як купувати нові свічки, ви можете проекспериментувати самі. Тому закликаю займатися свічковарінням <laughs> і підтримувати це хобі, і ділитися зі мною досвідом, якщо ви ним теж займаєтеся. Або розкажіть, де ви берете класні пахнючки і де їх ще можна замовляти. В якомусь відео я вже казала, що я дуже жорсткий iPad Kid.
І 99% часу в домі я ходжу своїм планшетом, я з ним не розлучаюсь. Окрім того, що я читаю на ньому книжки, я постійно дивлюсь на ньому серіали. Постійно. Ну, тобто, я вам не брешу. Я завжди дивлюсь якийсь серіал, або передивляюся минулий, або дивлюся щось нове. І тому я вважаю, що серіали – це прям якесь моє повноцінне хобі, тому що я витрачаю на це багато часу. Я бачу в цьому якусь цінність, я готова витрачати на це час, я в це закладаю якось багато сенсів для себе. І я передивилась просто <laughs> мільйони серіалів. Я не знаю, чи це можна пишатись, але я люблю дивитись серіали, мене це дуже захоплює, якось розвиває мою увагу, мою фантазію. І знову таки, <laughs> якщо вам цікаво, щоб я розповіла там про серіали улюблені або просто всі серіали, які я подивилась за якийсь період, то кажіть, я вам залюбки його знімлю. Я, якщо чесно, знімала, хотіла колись зняти таке відео, але сіла і воно мені не пішло. Але якщо ви напишете, що ви все-таки хочете це подивитись, то я вам це зніму з великою радістю. Тому чекаю вас в коментарях. Або діліться своїми хобі, або любимими серіалами <laughs> теж в коментарях, і я їх подивлюсь, якщо ще не бачила. Погнали далі. Як ви думаєте, що спільного між цим светром і мною? Те, що я створила цей светр сама. Так, як ви здогадались, якесь моє чергове хобі – це в'язання. Я дуже люблю в'язати спицями. Менше я люблю гачкування, але займаюся що тим і що тим, і мене дуже сильно якось цей процес захвачує. Я так дуже люблю в'язати спицями особливо, тому що я прям бачу, як щось народжується в моїх руках, і це мене так якось захоплює. Я ненавижу розпускати, перероблювати. До прикладу, моя мама, яка мене цьому і навчила, вона може собі спокійно розпустити, дов'язати, щось там порахувати. Якщо чесно, я все роблю <laughs> один раз. Дуже рідко я щось розпускаю, дуже рідко я щось перев'язую. Зазвичай я щось зробила, воно в 99% виходить класно. Я це роблю, можу розпустити і зробити з того інший виріб. До речі, накидка на мені <laughs> зроблена абсолютно не мною, а куплена в секонді. І ми підійшли до наступного мого хобі, і це секонди. Так, я думаю, багато хто підписався на мене після мого відео про секонди і покупки там.
І так я вважаю, що це моє хобі. Мені дуже подобається, знаєте, так полювати, дивитися, шукати щось, що мені подобається. Мені подобається витрачати мало грошей на одяг, бо я не бачу в одязі цінності, але я бачу в одязі інструмент як прояву себе. Тому <laughs> я люблю одягатися, але не люблю витрачати туди гроші, тому що це просто шматок тканини. Я можу собі дозволити купувати нові речі в магазинах, але нащо? Нащо, якщо мені приносить настільки багато задоволення зайти десь на секонд і вишукати якусь річ, яка принесе мені багато задоволення? Так от, це моє <laughs> наступне хобі – секонди. Знову ж таки, хочете огляд на львівські секонди або влог з секонда? Підтримуйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, я обов'язково знімлю. Якщо чесно, <laughs> я вже не знаю, куди ставити камеру, щоб розбити трошки цей покадровку, тому поставила просто посеред спальні. Тут в мене лежать речі, які я ще не маю куди повішати, то будете просто на них дивитися, або не звертайте увагу, дивіться і слухайте мене. І я на своєму любимому планшеті зробила нотаточки, щоб я ще хотіла згадати. Я не знаю, чи можна назвати це хобі, але я дуже люблю гуляти пішки. Я живу біля парку, я, напевно, пододаю відео, і я постійно кудись ходжу пішки. Це моє улюблене, це просто кудись іти пішки і <laughs> залучати друге хобі, ну, додаткове хобі – це документалки і подкасти. А обожнюю щось слухати в навушниках, обожнюю музику, але також обожнюю в навушниках слухати щось цікаве. Раніше це були майже постійно true crime. Хто теж тут любить раз, <laughs> не знаю, чи можна казати слово далі. І інші такі криваві штуки, ставте <laughs> лайки. Боже, якесь не відео, а суцільний байт на лайки і коментарі. Коротше, обожнюю гуляти пішки з кимось, сама, просто кудись іти. І обожнюю в цей час слухати документалки або якісь цікаві подкасти. З останнього, що я цікаво слухала, це подкаст «Тіло говорить» від The Body School. Це про харчування і якби спорт. І зараз я активно займаюся корекцією свого здоров'я, тому цей подкаст прям дуже багато на що мені відкрив очі, і я вам дуже його раджу. І все, ще мінус 2 хобі з мого дуже довгого списку. Все, мої любі буромани. Ви думали, це відео... Чого ти лапи мокрі, бурий? Ви думали, це відео буде без вашого любимого котусика? Я взагалі знаю, що ви на цей канал підписані, щоб дивитися на мого котика. Це кіт Бурий. Він також моє любиме хобі. Я дуже люблю, знаєте, тут такий в нього є жирова складочка. Моє хобі ту жирову складочку <laughs> чухати. Так, нагадую, що Бурий Живе з нами з притулку. І в своєму відео я закликаю всіх брати котів з притулків. Ось такий от соціальний <laughs> якби посил в цьому відео теж додано. Все, Бурий пішов бавитися свої хобі, це лизати пузо і макати лапу у водичку. А ми рухаємося далі, ще чуть-чуточку. Колись, колись, колись я дуже любила косметику. Я просто <laughs> нарешті вийшов момент, коли я можу показати свою найулюбленішу косметичку з Шреком. Хто не знав, Шрек – це мій улюблений мультик, тому що це прекрасний ромком з прекрасними посилами, з прекрасною музикою. І я готова <laughs> Шрек передивлятися постоянно. Так от, раніше дуже сильно я любила мейкап. Зараз трохи збилася з цієї теми. Я майже не малююся, дуже рідко це відбувається. Але до інструменту самовираження і до якогось інструменту дофаміну, коли ти купуєш помадку, потім нею малюєшся, наскільки тобі від цього класно, я дуже позитивно ставлюся. Я би хотіла, можливо, щоб колись моя <laughs> любов до мейкапу повернулася, але щось поки цим і не пахне. Я робила відео, напевно, 2 роки тому про всю-всю мою косметику. Скажу відверто, майже нічого не помінялося, та сама косметика лишилась. Але якщо вам цікаво, подивіться. Я думаю, багато хто проходив через етап великого кохання до косметики, хтось на ньому затримався, хтось пішов від нього далі, так як я. Я раніше дуже любила малюватись, тому що я професійно танцювала бальні танці, і макіяж це була частина костюму. Тому я дуже багато і дуже часто малювалась, і в мене <laughs> зараз є скіл, якщо потрібно за 10 хвилин зібратися, я можу зробити full мейкап і зачіску за дуже короткий час, тому що в мене просто набита рука. От таке у мене хобі було або є. Можливо, хтось з вас приєднався до мене з Тіктоку. І раніше я дуже активно вела Тікток про рослини, і мені дуже подобалось займатися рослинками додому. Але далі в мене був дуже сильний, не знаю, депресивний етап, почалася велика війна, не знаю, дуже багато якось було соціальних штук в голові, через які вже перестала я так горіти рослинами. Але ця любов мені залишається, <laughs> іноді я до неї повертаюсь, іноді я від неї відходжу, але я буду завжди вважати, що в мене є захоплення рослинами, адже мені здається, Таке буде завжди. І вже якщо ти раз спробував <laughs> виростити якогось собі маленького зеленого міні-бро, то ти будеш тепер з ними завжди. От, так що було в мене таке хобі, і лишається це рослини. І я підводжу до наступного хобі, це кераміка. Давайте, а де я стану для кераміки? Вітаю вас на своїй кухні. Тут я хочу розповісти про кераміку. От таку тарілочку я недавно робила. Знаєте, дуже багато всього я робила, і зараз я дивлюсь, і ніби нічого немає. Почала робити магніти, додам, <laughs> напевно, їх відео. Я ходжу у Львові в студію Yeti House, <laughs> я з ними працюю, і це також студія, в якій я займаюсь керамікою. Там можна і погончарити на колі, можна просто з глини щось поліпити. Це дуже приємно і дуже знижує рівень стресу. І побочний ефект – це надзвичайно миленькі речі у вас вдома, які ви зробили своїми руками. Тому, знову ж таки, якщо хтось шукає якийсь варіант, як зайняти себе, і у вас є трошки більший бюджет, тому що це не є так дорого, але це все одно не <laughs> безкоштовно, скажімо так, плюс треба туди доїхати, добратися, вони у Львові на вулиці Жовківській. От, і це хобі дуже сильно мене якось розслабляє і відволікає. І з мінусів, що кераміка випікається довго, тобто її треба чекати. Це 2-3 тижні, доки вона заглазурується і тому подібні всякі штуки, які я досі не можу зрозуміти. Тому це один з крутих варіантів, якщо вам воно підходить по всіх ваших запитах. Зараз ви знаходитесь на моїй святая святих. Я не планувала знімати це відео, тому <laughs> тут є брудний посуд на фоні. Знаєте, таке життя. Я вам хочу транслювати так, як я живу. Ну, да, не встигла і не хотіла прибирати сьогодні, але дуже хотіла зняти відео. І хто я така, щоб собі в цьому відмовляти, бо хочу вас чимось потішити. Так що? Що, до чого я веду? Я обожнюю готувати. Я вам <laughs> клянусь. Якби не маркетинг, я би працювала кухарем. Я обожнюю готувати. Це те, що мене дуже сильно розслабляє, те, що мене відволікає, те, що мені дуже подобається робити в цьому житті. І взагалі, я думаю, що, можливо, з часом я дійду до якогось закладу, до якоїсь кухні і чогось такого подібного, тому що це те, що я обожнюю просто робити і, чесно, готувати для мене це якийсь мій найбільший відпочинок, який може бути. Не фізичний, а ментальний. Я беру <laughs> планшет, Включаю серіали і починаю щось готувати. І я від того так кайфую. До прикладу, вчора я приготувала спагетті з креветками і помідорами у вершках. Для мене креветка і помідор і вершки – це прям ідеальне поєднання, тому що те трошки кисленьке, креветка, креветочний має смак. Сьогодні я зварила вареників і посмажила їх з шкварками і цибулькою, трошки сметани. Завтра <laughs> не знаю, що я планую, але я не знаю. Просто таке в мене хобі. Обожнюю готувати, в мене дуже добре виходить готувати. Я не вмію лише робити котлети. Будь ласка, я не вмію шаткувати капусту і робити якісь нормальні смачні котлети. Навчіть мене, <laughs> або киньте посилання на якесь відео, де я зможу цього навчитися. Я думаю, ми переходимо уже до фіналу, міняємо локацію. Ну, з таких, скажімо, <laughs> дрібних хобі, що в мене є, я обожнюю вирішувати судоку. Це теж моя якась релаксація, я люблю по вечорах лягти собі і на телефоні вирішувати <laughs> судоку. Я вже перейшла на якийсь там про-рівень, за який дають 5000 балів. І це, звісно, складно, больно для мозку, але дуже круто його розкачує. І також я обожнюю <laughs> будь-який прояв хендмейду. До прикладу, вишивала собі серветки, шила собі одяг. Тобто будь-який прояв хендмейду – це для мене найбільше хобі. Я не можу, знаєте, якось сказати там люблю то, а то не люблю. Ні, мені дуже подобається займатися чимось своїми руками. І тому, чи можу я сказати, що моє хобі – це хендмейд. Пробувати щось нове, робити щось собі додому <laughs> нове своїми руками. І останнє – це моє хобі, до якого я дуже довго йшла, яке би я дуже хотіла, щоб в мене було, це YouTube. Так, мені дуже подобається знімати відео, <laughs> мені дуже подобається їх монтувати, викладати, спілкуватися з вами. Я поки вважаю це хобі, тому що в мене є основна робота. YouTube я не розглядаю навіть як <laughs> якусь потенційну можливість заробітку, це просто моя віддушина. Я сюди знімаю, бачите, відео, які мені хочеться, що мені цікаво, те й розказую і показую. От, тому, <laughs> я надіюсь, ви це відчуваєте, ви бачите, як багато душі я сюди вкладаю, що в цьому немає якоїсь жодної комерції, я просто роблю те, що мені подобається, і розповідаю вам про своє життя, і як я намагаюся його жити і кайфувати від нього. Тому, так, YouTube – це моє повноцінне хобі, адже воно мені приносить багато задоволення. Я дуже рада, що ви його зі мною розділили. І ми будемо закінчувати це відео. Традиційно кожне своє відео я закінчую величезною подякою своїм глядачам. Вас стало дуже багато після останнього відео, і я вам всім-всім-всім дуже вдячна. І я Дуже рада, що ви приєднались до мене. І також я дуже дякую нашим захисникам і захисницям. Я закликаю кожного і кожну, хто дивиться це відео, підтримати захисників і захисниць донатом на збір, який я залишаю під своє кожне відео. Я не хочу, щоб ви донатили мені, тому що, слава Богу, у мене є робота, яка приносить мені гроші. Я хочу, щоб ви свою зайву або не зайву копійку надсилали на збір. Це буде <laughs> найбільша вдячність мені за мою роботу, за те, що ви допоможете нашим героїням і героям. А якщо ви все-таки хочете мене підтримати, то ваш лайк, коментар, наскільки я знаю, з 7 слів. Можливо, у вас є друг або подруга, яким теж будуть цікаві мої відео, тому надсилайте, діліться. Це для мене буде найбільша підтримка, це ваша увага і ваші якісь digital <laughs> прояви уваги у вигляді там лайків, дзвіночків, коментарів і наступних <laughs> переглядів моїх відео. Тому я всім дуже вдячна за перегляд. Я чекаю <laughs> ваші хобі в коментарях. Я чекаю якісь ваші підтримки до моїх минулих питань по ходу відео. І я також чекаю будь-якого вашого коментаря для того, щоб з вами поспілкуватися. Рада була вас всіх бачити. Всім цьом. Па-па!